Добрий день, малята! Гей, мої милі дітки малята, я вас запрошую в сад погуляти. В сад погуляти, ягід зібрати, ягід родило нині багато. Малята, де ростуть ягоди? Так, на деревах, на кущах. Малята, а ви знаєте, де дерево, а де кущ? Давайте згадаємо і пограємо в дидактичну гру продовж речення. Дерево велике, а кущ маленький. У дерева є стовбур, а в куща немає. У дерева гілки товсті, а в куща тоненькі. Ягідки красиві, ягідки дозрілі, ягідки ми їмо, щоб щічки червоніли. Я пропоную вам, малята, зліпити з пластиліну ягідки для наших ляльок, щоб вони теж пішли в сад і назбирали ягідок. Згадаємо правила роботи з пластиліном. Працюємо на дощечці. Не розкидаємо шматочки пластиліну, миємо руки після роботи з пластиліном. Підготуємо наші пальчики до роботи. Пальчикова гра пташки. Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок. Для роботи нам потрібно пластилін червоного кольору, дощечка, аркуш паперу із зображенням куща та серветка. Починаємо працювати. Беремо шматок пластиліну, пограємо з ним, потримаємо в теплих долоньках, зігріємо його. Від великого шматка пластиліну відщіпуємо маленькі шматочки. І скочуємо кульки пальчиком або між долонями. Кульки прикріплюємо на кущ, надавивши вказівним пальчиком. Це будуть ягідки. Ось який кущик з ягідками дозрів в нашому садочку. Усім нашим лялькам вистачить. Сподіваюсь, малята, що ви такий кущик з ягідками зробите з мамами та татусями. А мені час прощатися з вами. До побачення, малята!